Беремо повідковий матеріал і відрізаємо 20 см. На одному з кінців в'яжемо малесеньку петельку для нашого волоса і затягуємо її добре. Беремо ножниці і відрізаємо залишки. У нас вийшла малесенька петелька. Беремо поплавочний стопор і перетягуємо його на наш повідець. Беремо насадку, в моєму випадку це буде тонучий і плаваючий бойл. Підрізаємо тонучий бойл, підрізаємо плаваючий бойл, беремо насадкову голку і одягаємо спочатку плаваючий, потім тонучий бойл. Перетягуємо це все на наш повідець. Фіксуємо нашу приманку за допомогою стопора для насадки. Беремо силіконову трубочку і відрізаємо 2-3 мм. Одягаємо на насадочну голочку і перетягуємо на наш повідець. Беремо гачок і одягаємо на нашу трубочку. Приманка повинна свободно ходити біля ців'я гачка, як показано на відео. Робимо 3-5 обертів і протягуємо кінчик в сторону жала гачка. Затягуємо наш повідець. Друзі, в наш вийшов уловистий і простий повідець для ловлі коропа амура.